Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали нове надходження на розбірку по запчастинах Renault Range T чотириста шістдесят Euro шість дві тисячі шістнадцятого року випуску. Двигун на даному авто D T I одинадцять з потужністю чотириста шістдесят кінських сил та автоматична коробка передач А Т двадцять чотири дванадцять Е. Колісна формула шість на два, встановлений великий лінивець двадцять два з половиною, задній міст М С сімнадцять Ікс з передаточним числом два вісімдесят п'ять. Паливний бак на даному авто на чотириста вісімдесят літрів зі сходинками для зручного доступу. Кабіна на даному авто стандартна, Sleeper Cab. Щодо комплектації, в наявності верхня та нижня спалки, холодильник, спойлера на кабіну, дистронік та камера утримання в смузі. Друзі, всі запчастини з даного авто вже є в продажі, тому якщо у вас виникають будь-які запитання, можете писати або телефонувати. Наші менеджери з радістю дадуть вам відповідь.